Вітаю всіх! Починаємо урок української мови в 4 класі. Сьогодні у нас на уроці діагностувальна робота, а саме письмовий твір. Тож будьте уважними, бажаю вам успіхів! Наше красне ясне сонце зазирнуло у віконце, в шибку стукає здаля, вже проснулась дітвора, тож берем скоріш бажання й приступаємо до навчання. Записуємо в своїх зошитах сьогоднішню дату. 18 квітня, діагностувальна робота, письмовий твір. За потреби ставте відео на паузу. А тепер прочитайте цей вислів і поясніть, як ви його розумієте. За потреби перевірте себе за словником. Заповітна мрія. Що це? Заповітна мрія – це найдорожча, потаємна, дуже бажана мрія. Мріяти означає думати про здійснення чогось бажаного, прагнути в думках до чогось. У житті кожної людини є місце мрії. Мрія – це така річ, яка змушує людину рухатися вперед, працювати над собою, ставати краще, робити звершення. І все це лише для того, щоб у кінцевому підсумку досягти своєї мрії. Мабуть, кожна людина ще у дитинстві мріяла, ким вона хоче стати – космонавтом, вчителем, лікарем. З часом її мрії змінювалися, тому що змінювалась вона сама і світ навколо неї. Щоб реалізувати свою мрію, необхідно стати рішучим і сильним. Як правило, люди хочуть чогось подібного, а тому між ними існує значна конкуренція і суперництво. Потрібно перемагати в суперництві, щоб домагатися поставлених цілей і реалізовувати мрію. Набагато важче здобувати, реалізовувати мрію, ніж просто сидіти на місці і фантазувати. Щоб реалізувати свою мрію, потрібно на деякий час забути про мріяння, закатати рукава, взятися за справу і гарненько попрацювати на шляху до успіху. І тільки в тому випадку, якщо це зроблено, мрія може бути реалізована. Сьогодні ви напишете текст розповідь «Моя мрія». Давайте пригадаємо, з чого складається текст, його структуру. В кожному тексті є заголовок, який відображає або тему, або мету тексту. Тож, визначте тему розповіді і дайте назву своєму твору.
Далі, вступна частина. У вступній частині розповідається, про кого, про що будете писати твір, яку деталь чи деталі оберете для зачину. Це може бути одне-два речення. Основна частина за змістом може бути найбільшою. Це розповідь про події, що відбувалися, про побачені життєві ситуації, або в даному випадку, якщо ви будете писати про свою мрію, про шляхи досягнення вашої мрії. І кінцівка. В кінцівці зазвичай пишуть, які роздуми виникають у зв'язку з пережитим, або що ж треба зробити, щоб ваша мрія здійснилася, або, можливо, ви вже досягли її. А тепер розкажіть про свою мрію за поданими запитаннями. Про що ти мрієш? Це може бути вашим зачином. Як давно з'явилася твоя мрія? Або коли вона з'явилася? Чи знаєш ти, як досягти своєї мрії? Що для цього треба зробити? І що ти робиш для того, щоб твоя мрія здійснилася? Або, можливо, що ти вже зробив, і вона вже дійсно здійснилася. Поставте відео на паузу, складіть усно твір за допомогою таких запитань, доберіть до свого тексту заголовок, запишіть текст розповідь. Пам'ятайте про абзаци. Я раджу вам спочатку записати ваш текст на чорнетці, на якомусь листочку. Потім ретельно все перечитати, виправити помилки, звернути увагу, чи поставили ви крапки, розділові знаки, чи не забули ви про абзаци, і тоді лише подивитися, чи немає у вас повторюваних слів, замінити їх синонімами. І якщо вам текст сподобається, ви будете впевнені у його правильності, тоді запишіть цей текст у зошит. А я вам бажаю успіхів у написанні вашого тексту і чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!